Столичні канікули для дітей з зони АТО. шістнадцять школярів із Костянтинівки приїхали до Києва кілька днів тому. За цей час відвідали кілька музеїв, а на Різдво дітям влаштували екскурсію Михайлівським собором. Продовжить Maksym Shylin.
Семен у рідній Костянтинівці навчався у п'ятій школі. Навесні дві тисячі чотирнадцятого, коли бойовики захопили місто, виїхав у столицю. У восьмий клас хлопець знову пішов у школу номер п'ять, але вже в Києві.
В прошлом году я был как переселенец, учился здесь. Потом, когда наш город более-менее стал спокоен, я переехал обратно. Ну и мы решили дружить нашими школами.
Заступник директора столичної школи розповідає, тоді прийняли близько півсотні дітей-переселенців. З родиною Семена жінка й досі підтримує дружні стосунки.
Приблизно там три місяці тому батьки з одного із дітей, які у нас навчалися, Семена Маланченко, приїхали до школи привітати нас з Днем вчителя. І ми вирішили, що е, потрібно починати процес знайомства дітей міста Константинівки з нашою школою.
Після чотирьох днів у столиці учні вже сповнені вражень.
Мы ходили в музей воды и в разные остальные музеи, видели почти все достопримечательности и ну, очень захватывающе. Пойдем еще в театр. Вчера были в опере.
Ну, это наш такой пилотный проект, он называется «Каникулы с патриархом». Группа из шестнадцати детей проживает на территории Михайловского монастыря. У нас есть, ну, условия для того, чтобы они проживали.
Сьогодні діти відвідали різдвяну службу в Михайлівському соборі і піднялись на дзвіницю.
З нами сьогодні присутній історичний дзвонар, один із дзвонарів, тому що їх було кілька, які дзвонили в набат, коли розганяли Майдан. І це був другий набат після тисяча двісті сорокового року.
Ще школярам провели майстер-клас із церковного дзвону. Дали подзвонити і самим. Активний відпочинок діти продовжили у різдвяному містечку, водили хороводи та каталися на атракціонах. Столичні канікули у дітей з Костянтинівки триватимуть до дев'ятого січня. Завершиться все екскурсію в адміністрацію президента та у будинок з химерами. Організатори обіцяють на цьому не зупинятися та продовжуватимуть запрошувати до столиці дітей з інших міст України. Maksym Shylin, Олександр Голуб та вся команда сто дванадцять.